У цьому маєтку площею у 6 квадратних кілометрів ще рік тому мешкав лівійський лідер Муаммар Каддафі. Він отримав Баба Аль-Азізію у спадок від короля Ідріса. На території за чотириметровими стінами були не лише розкішна вілла та казарми, а ще й футбольне поле, басейн, медіа-центр та інші структури.
Після перевороту і повалення короля Ідріса Баб Аль-Азізія спочатку належала офіцерам, пізніше її переробили на приватне помешкання для Муаммара Каддафі та його родини.
الملك الراحل إدريس السنوسي رحمه الله كانت تسمى بمساكن الموظفين باب عكارة وباب العزيزية. وطبعا مساكن باب عكارة أهدي توسعة طريق المطار، وهذه المساكن استغلها الطاغية.
А вже під час звільнення країни обійстя розбомбили та пограбували.
Більша частина маєтку й досі у смітті та уламках. Утім, тепер будівлі потроху відновлюють. Майже вся територія дісталася військовим, але будинки, зведені ще в 60-х роках для слуг короля, лишилися нічийними. Саме їх і заселили родини, чиї домівки розбомбили рік тому. Вони роблять ремонт, міняють вікна та двері, навіть придумали назву «Квартал свободи». Утім, документів на житло самозаселенці поки що не мають.
Як бачите, відновлені будівлі виглядають набагато краще, ніж ті, що розташовані у сусідніх районах. Тому ми звернулися до уряду з проханням оформити все офіційно та підключити наші помешкання до електромережі та водопостачання.
А от чи вдасться новоселам отримати історичні будинки у постійну власність, поки що невідомо. Адже у планах лівійського уряду стерти маєток з лиця землі, а на цьому місці розбити парк. Марина Кафтан, 5 канал.